Вітаю! Це «Бабель», я Антон Семиженко, і це подкаст «Вест-Сайд», у якому ми спілкуємось з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну, як у їхніх країнах її сприймають, що взагалі знають і розуміють про Україну і що змінилось за останні роки. 6 випусків цього подкасту вийшли влітку минулого 2023 року. Зараз ми повертаємось із особливої нагоди. На початку червня «Бабель» привіз до України 9 журналістів із Південної Африки, Нікарагуа, Венесуели і кількох європейських країн. Вони побували у деокупованих поселеннях Київщини, у Чорнобильській зоні і поспілкувалися з тими, хто захищає Україну в юридичній площині – омбудсменом, генпрокурором, ініціаторами створення спеціального трибуналу щодо злочинів росіян. Команда «Бабеля» зробила все можливе, щоб показати колегам, якою війна була на півночі України та як українці зараз намагаються домогтися справедливості за допомогою, в тому числі, і правових механізмів. А після цього я поспілкувався з журналістами щодо їхніх вражень від поїздки, думок про Україну і того, як наша ситуація резонує з їхньою аудиторією. У цій розмові одразу двоє гостей – це Гован Вітлз та Флоріс Котце. Вони телевізійники, працюють у найпопулярнішій інформаційній програмі Півдня Африки «Carte Blanche». Ця програма в ефірі вже цілих 37 років і складається здебільшого з великих телесюжетів, розслідувань чи репортажів. Домовляючись про приїзд із ними, ми в «Бабелі» зіткнулися з дечим неочікуваним. Тоді як узгодити поїздку з іншими журналістами і виданнями було відносно легко, у «Carte Blanche» довго і ретельно перевіряли, що ми за видання, звідки беремо гроші, яке минуле в наших інвесторів та керівництва. Переконавшись у тому, що ми справжнє і варте довіри медіа, вони не заспокоїлись. А Гован і Флоріс висунули перелік умов, за яких приїдуть. Ці умови мали гарантувати, що «Бабель» не впливатиме на те, який сюжет у підсумку вони привезуть із Києва до Йоханнесбургу. І вже після цього вони погодили візит. Ми поговоримо і про це також, але передусім про досвід Південної Африки, через який російсько-українська війна може сприйматись там зовсім інакше, ніж, приміром, в Естонії. Флорісе та Гован, вдячний, що ви тут. Повномасштабне вторгнення триває вже більше 2 років. Війна не є чимось новим для всіх у світі, а Південна Африка ще й досить далеко від України. Можливо, у лютому, в березні 22-го року і був сплеск інтересу, але зараз навряд чи він триває. Що вас мотивувало приїхати сюди? Чому погодились? Врешті-решт, приїхати з ПАР в Україну – це чимало зусиль.
Просто тому, що ми журналісти. Ми не можемо відмовити, якщо нас просять приїхати і подивитись на історію. Хоча моя сім'я дуже хвилювалася, коли я сказав їм, що ми можемо поїхати в Україну. Всі казали, навіщо, чому ти туди поїдеш? А я їм, а чому би ні? Треба розповісти історію, яку ми знайдемо. Це війна. Ми хотіли приїхати, подивитися, що відбувається. І Бабель дав нам доступ до багатьох людей, яких би ми інакше ніяк не дістали б.
Принаймні не так швидко.
Так, а потім я організував розмову з кількома іншими людьми, щоб спробувати бути ще більш об'єктивним, тобто з тими, кого Бабель нам не надав. Але від початку не було жодних сумнівів, що я, хочу поїхати.
Ми поспілкувались із редакторами своєї програми. Війна тривала 2 роки. Останнім часом ЗМІ переключили увагу на ізраїльсько-палестинський конфлікт, тим часом Росія почала завойовувати все більше позицій на Сході. І стало здаватись, що Україна програє. Тим часом американці схвалили транш фінансування на нове озброєння для Києва. Словом, ми в редакції говорили про те, що люди забули про війну в Україні, і тому нам варто поїхати подивитись, чи ситуація змінилась. Бо виглядало так, ніби вона переключилася на користь Росії. Тому це вдалий момент, щоб нагадати людям про це вторгнення. А потім, коли час візиту вже був близько, з'явилась нова динаміка у взаєминах між Путіним і США. Вашингтон дозволив бити його зброєю по цілях на території Росії. Після цього наша поїздка стала ще більш цікавою з редакційної точки зору. Також є відносне затишшя в палестинсько-ізраїльському конфлікті. Говорячи мовою новин, між двома війнами тепер баланс і є уроки, які можна винести з обох.
Щодо уроків, які можна винести. Ви апелюєте до своєї аудиторії. Мені важко уявити, які зараз тривоги й інтереси у південноафриканського народу, але вони визначають ваш кут зору. Що, на вашу думку, важливе для вашого народу в цій війні? Які її аспекти для ПАР найцікавіші?
Як тільки ви щось персоналізуєте, говорите з кимось про членів сім'ї, яких вони втратили, про людей, яких викрали, це завжди стає ближчим, зрозумілішим. Саму війну ми не зможемо показати, але передамо руйнування і досвід, як це бути посеред війни.
І як це жити зараз у Києві?
Так. Ну і також ми торкнемося теми трибуналу і агресії як воєнного злочину.
Південноафриканська аудиторія розділена у своєму сприйнятті війни між Україною та Росією, тому що у нас все ще існує значна підтримка Москви і є заперечення масових поховань, воєнних злочинів, провини російської держави щодо України. Багато південноафриканців не вважають, що Україна в цій війні жертва.
Вони думають, що Україна спровокувала війну?
Ні, вони думають, що українці не хочуть її припиняти, що вони хочуть продовжити воювати, що це їхнє рішення. Не тому, що вони можуть не мати іншого вибору. А ти, Флорісе, як думаєш? Вони очікують, що українці просто скажуть: «Гаразд, Росія, давай поговоримо»?
Під час цієї поїздки я зрозумів одну річ. Ніхто з українців, з якими ми говорили на камеру чи ні, не хоче вести переговори з росіянами. І це багато що говорить про українське мислення. Ніхто не хоче здаватися, попри те, наскільки це важко. І це насправді неймовірно, мати стільки мотивації, щоб не здаватися.
Але ми також не знаємо, чи реалістична ця мотивація з точки зору стану справ. Про це судитиме наша аудиторія. Варто не забувати, що Південна Африка з'явилася в результаті переговорів, і це важлива особливість її існування. Зіткнувшись із перспективою війни, ми вирішили вести переговори навіть із ворогом, якого ненавиділи. І ми створили нову демократію, інклюзивну та різноманітну, яка ґрунтується на принципі прощення. І зараз наші глядачі дивляться на українську ситуацію і чують: о ні, тут немає простору для переговорів. Моя реакція на це типово південноафриканська.
Але інша сторона не хоче, щоб ми взагалі існували.
І в нас так було. Так думали білі про чорних, були підриви електростанцій.
Ну, ми, звісно, готові до критики нашого сюжету.
Так, вам він може не дуже сподобатись, але це нормально. Якщо сюжет однозначно подобається, значить ми погано попрацювали. Тому росіянам буде незручно, південноафриканцям буде незручно, українцям буде незручно, глядачам буде незручно. Але не настільки, щоб історія здавалась неправильною. Якраз настільки, щоби замислитись.
Зрозуміло.
Ми просто хочемо підштовхнути читачів подумати, які обставини цієї війни, де ваше майбутнє. Бо з того, що ми зрозуміли в Україні, хтось один має померти. Або Росія має бути повністю ліквідована і розгромлена, або Україна. І, на нашу думку, це нереалістично.
Це перша війна, яку ви висвітлюєте зсередини країни.
Для мене так.
І для мене теж.
Перша конвенційна війна.
Так, ми висвітлювали раніше інші конфлікти, але вони не були настільки...
Не держава проти держави. Але це не перша війна, про яку розповідає Carte Blanche. Інші війни висвітлювали наші редактори. Наш головний редактор Джон Веб робив матеріали із Боснії, із Афганістану та Іраку. Він двічі був у Чорнобилі. Тобто про Україну ми вже розповідали.
Хотів би поговорити про ваш особистий досвід перебування тут, відчуття від нього. Наскільки це відрізняється від того, до чого ви готувалися і що вам розповідали колеги про країни у війні?
О, я знав, що так буде. Готель у туристичній частині міста, звичайна, нормальна їжа. Тут це не зовсім війна.
Так, це не війна, бо ми от зараз проводимо інтерв'ю в прекрасному саду, але коли ви виїжджаєте з Києва і їдете, скажімо, до Бучі, то там знаки війни вже дуже чіткі. Вчора ми бачили танки на дорозі. У Бородянці є ціла вулиця будинків, які зараз такі ж, як і після бомбардування.
І ці руйнування приголомшливі. Ви бачите картинки по телевізору, але коли їдете туди, насправді усвідомлюєте, що там усередині були люди. І це розриває серце. Ти бачиш масові поховання, меморіальні місця, портрети солдатів, які загинули за ці 2 роки. Це надзвичайно стільки втрачених життів. І тому це історія, яку потрібно розповісти. Люди мають нести відповідальність за скоєне.
Я хотів би торкнутися ще двох тем. Перша – це те, як ви перевіряли нашу правдивість і легітимність. І друга – це тема правосуддя. Отже, я почну з першої. Ви сказали, що ретельно перевіряли, хто такий Бабель, що це за поїздка, хто нас фінансує і з ким ми можемо бути пов'язані. Які у вас були побоювання? Що ми будемо просувати пропаганду?
Так, щоб це буде пропагандистський матеріал, так.
Що ви поставите під загрозу нашу редакційну незалежність? Що співпраця з вами не буде розумним рішенням для нашої програми. Ми дуже обережні. Коли зрозуміли, що матимемо в Україні достатньо свободи, заспокоїлись. Але якщо хочете дізнатись про процес, як ми приймали рішення, то це було так. Ми отримали повідомлення від Бабеля, від Оксани Коваленко, у соцмережах. Я переслав його своїм редакторам зі значним скепсисом. Прокоментував його десь так. Це з Твіттера. Не думаю, що в цьому можна довіряти, але гляньте. Тоді наш спеціальний відділ почав перевіряти дані про Бабель, щоб переконатися, що маємо справу зі справжньою та якісною редакцією. Вони підготували відповідь, у якій було трохи історії Бабеля, приклади ваших текстів та те, як Бабель висвітлював українську війну. Інформація про керівництво Бабеля, про генерального директора і список ваших грантодавців. І той факт, що Бабель увійшов до переліку 9 найнадійніших та найбільш етичних видань в Україні, додав нам упевненості. Тоді ми ще раз обговорили все у своїй редакції і надіслали Бабелю повідомлення, що ми, якщо що, не будемо дотримуватись рекомендованої вами точки зору. Так же, Флоріс?
Все вірно. Наш головний редактор Джон Веб сказав, що ми маємо чітко заявити, що ті, хто нас запрошує, не зможуть вплинути на жоден кадр, на жодне повідомлення в сюжеті. Я підготував лист, надіслав його Бабелю, і одразу прийшла відповідь – без проблем.
Так, без проблем.
Тоді ми зрозуміли, що зможемо бути об'єктивними, і стало набагато комфортніше.
Окей.
І в перший же день, коли ми сюди приїхали, ми сказали, ми самі стукатимемо в двері, щоб поговорити з людьми, яких Бабель не готував.
Ми знайшли літню жінку і чудово з нею поспілкувалися.
Ми змогли провести інтерв'ю з генеральним прокурором наодинці, без присутності будь-кого з Бабеля. Хоч, мабуть, ми завдали вам чимало незручностей.
Насправді ми раділи, що до нас із Південної Африки їдуть телевізійники, бо телебачення часто означає широку аудиторію.
Чому ви не запросили більше телевізійників?
Це палиця з двома кінцями. В нас була можливість привезти лише 10 людей, і чимало залежало від того, звідки хто їхатиме. Телевізійники їздять парами, і що більше ми їх запросимо, то менше медіа буде загалом. І нам було вигідніше запросити умовно фрілансера, який може працювати на кілька медіа. Ми також планували запросити знімальну групу із Сербії, що було дуже цікаво, оскільки Сербія займає проросійську позицію. Але журналістка, з якою ми спілкувалися, завагітніла і не змогла приїхати.
І це навіть технічно не міг бути хтось з Росії? Тобто ви не запрошували нікого з Росії?
Ні, не запрошували.
Цікаво, чому би ні. Хоча я жартую, звісно.
Я відповім серйозно. Складно уявити якісну і чесну роботу російського медіа в Україні, того медіа, яке продовжує працювати в Росії, а не у вигнанні на кшталт «Медузи» чи «Нової газети».
Звідти вигнали всі незалежні медіа?
Так, усі. Але з російськими медіа є ще одна проблема. Вони можуть бути, наприклад, проти Путіна, але це не означає, що вони проти війни. Іноді вони можуть бути антивоєнними, але не проукраїнськими. Це як токсичний шлюб, коли чоловік чи дружина хоче, щоб усе лишилося по-старому, а інша сторона, щоб її просто лишили у спокої. Росіяни, як заведені, кажуть, що ми брати й друзі, що в нас так багато спільного. Ліберальні росіяни також. Але українці просто хочуть, щоб їм дали спокій. І чимало навіть так званих ліберальних російських медіа просто не можуть усвідомити, що Україні буде краще без Росії.
Так, безперечно, але в теперішньому сценарії майбутнє – це винищення один одного. Але ж є стільки сімей, в яких частина людей в Росії, а частина в Україні. Мені важко уявити, щоб я не їздив до своїх родичів у Зімбабве, навіть якщо я не люблю Зімбабве.
Давайте подивимось, що визначає сім'ю. Це турбота, доброта один щодо одного і так далі. Є дуже багато прикладів, коли родичі з Росії просто перестали турбуватися про те, як там їхні родичі в Україні. Я маю рідних у Росії, і вони навіть не дзвонили, щоб дізнатися, як ми, чи ми взагалі живі, чи не вбили нас ті, хто окупував наше місто, як ми живемо, де беремо їжу.
Важко уявити таку ненависть, таку деспотичну ненависть.
Переконання стали важливішими за родинні зв'язки. Я знаю дуже багато людей, які більше не спілкуються зі своїми родичами з російської сторони, тому що йдеться про людські цінності, про різні світогляди, і пройде дуже багато часу, доки слово «примирення» стане доречним, якщо взагалі стане.
Але таке враження, що воно стане актуальним. Зараз це важко уявити, але якщо цього не буде, я впевнений, це буде вічна війна.
Ну так.
І це буде десь так, як зараз між Газою та Ізраїлем, коли все стає настільки погано, що довкола окупованих територій будують стіни. Люди не можуть ні в'їхати, ні виїхати, їх просто бомблять.
До речі, чи правильно я розумію, що в українців, по суті, є два варіанти – бути частиною Росії чи частиною ЄС?
Ну, три варіанти. І ще не бути частиною нікого, самим по собі.
Світ занадто пов'язаний, щоб бути самим по собі.
Росія хоче, щоб ви були самі. Вона каже, якщо ти не хочеш бути зі мною, принаймні не будь частиною них.
Це не щиро. Я працюю в медіа. До початку війни у 2014 році в нас майже не було україномовних ЗМІ. І російська мова десятиліттями вважалась кращою, престижнішою. За підтримки Росії вона тут домінувала. А ще раніше Росія у принципі домінувала у всьому. Україна мала формальне право вийти з Радянського Союзу, вона мала право голосу в ООН як незалежна держава, але фактично України не було, вона належала Росії.
Вона була нібито незалежною, але не суверенною.
Десь так. І зараз та ж історія. Чому Путін взагалі каже, куди Україна повинна йти, а куди не повинна? Це ж не його держава.
Це ніби коли твій сусід каже тобі, як тобі жити і що робити у власному домі.
І це те, що називається нейтралітетом за російською версією.
Я ось що можу сказати. За тиждень в Україні я ставив собі багато питань. Я думав, от якби мене призвали до армії, чи пішов би я воювати і захищати свою країну так само, як це роблять українці? І я не знаю, чи маю стільки сил. А тут усі від малого до старого просто хочуть взяти в руки зброю і йти захищати свій спосіб життя. І це неймовірно.
Просто у вас зараз є опція не робити цього. А в нашому випадку вільні медіа перестануть існувати того ж дня, коли росіяни зайдуть у Київ чи встановлять контроль над Україною. Я хотів би повернутися до теми стандартів медіа. Ви, як уже зрозуміло, ретельно перевіряєте інформацію і загалом дуже прискіпливі при виробництві програми. І це у світі соцмереж, телеграм-каналів та інших, нібито медіа, які і близько не так ретельні чи чесні, але мають популярність, впливовість і гроші. Наскільки виправдовують себе зусилля, яких докладає Carte Blanche?
Виправдовують. Ми можемо судитися з урядом і вигравати. Є правозахисні організації, які звертаються до суду на базі журналістських матеріалів. Ми зробили історію про чоловіка, який крав гроші в дітей з ДЦП. Тоді прийшли адвокати і допомогли дітям завдяки нашій програмі. Carte Blanche – це те, що спричиняє зміни. Це і в нас на логотипі є. Правда, що приводить до змін. Ми розповіли про катівню в нашій армії, і наступного дня голова армії провів брифінг для медіа, щоб нам відповісти. І з нами нічого не сталося. Ми не мали неприємностей через впливовість, яку нам дає наша репутація.
У мене, мабуть, останнє питання, і воно стосується теми справедливості, зокрема міжнародних судів. У Південної Африки теж непроста історія. Чи допомогли юристи полегшити якісь болі вашого суспільства?
В нас була комісія правди та примирення, яка почала роботу після епохи апартеїду. Люди зізнавались, що коїли злочини, але в судовому порядку їх ніколи не переслідували.
Тобто без жодних юридичних наслідків?
Так.
Чому?
Бо наша прокуратура не порушувала справ. Коли ти йдеш на компроміс і миришся, ти, власне, йдеш на компроміс. Нам цікава тема України та правосуддя також тому, що Південна Африка подала на Ізраїль до Міжнародного суду ООН, щоб отримати рішення щодо геноциду в Газі. Я запитав українського генпрокурора, якщо міжнародне право не може зупинити Ізраїль від бомбардування міста Рафах, то чому воно зупинить Росію від бомбардування України? Чому інша ядерна держава має поважати міжнародне право, коли Ізраїль його не поважає? Яке право мають Сполучені Штати просити Росію поважати міжнародне право, якщо його не поважає Ізраїль, який є партнером США? Це велике питання, яке стоїть над усіма спробами дотримання міжнародного права. Взагалі це справедливо і правильно – домагатись подібних наслідків для воєнних злочинів. Але зараз ми живемо в умовах сумнівів щодо легітимності міжнародних інституцій. Ізраїльсько-палестинська справа зараз є найважливішою справою нашого часу. Вона навіть важливіша за російсько-українську війну, тому що союзники Ізраїлю – домінуючі сили на Заході. А в суспільстві у нашій частині світу панує думка, що домінуючі сили на Заході недоторкані, і це несправедливо. А Україна – це союзник Заходу.
Ну от уявімо, що вийде створити трибунал щодо цієї війни. Буде якийсь результат щодо Путіна та інших. Акт агресії буде засуджено. Чи допоможе цей трибунал запобігти майбутнім війнам? Ну от мій колега щойно сказав, що ні, не допоможе.
Тому що був Нюрнберзький процес, а тоді війни в Іраку і Афганістані. І їх розв'язали ті, хто переміг у Нюрнберзі. Розумієте, що я кажу? Глобальний південь домінує у світі за кількістю населення. Латинська Америка, Африка, Індія, Китай. І зараз з'являється розкол між глобальною північчю та півднем. Ці війни, які тривають зараз, або змушують створювати спільну основу, де всі у світі погоджуються, що правил порушувати не можна, або вони зміцнюють сприйняття того, що ці правила стосуються лише глобального півдня. Якою була реакція, коли прокурор МКС сказав, що вони розглядають можливість видачі ордерів на арешт Беньяміна Нетаньяху? Що сказали в Америці? Вони відкинули це? Джуліан Ассанж викрив очевидні військові злочини, які були скоєно в Іраку та Афганістані, і зараз він у в'язниці. Саме тому китайсько-російський альянс сприймається Південною Африкою як щось потенційно хороше, що може покращити баланс у світі.
Я розумію цей підхід, але в ньому не враховано ще надто багато деталей, зокрема щодо Росії і Китаю.
Тому ми не будемо говорити про політичні аспекти російсько-української війни. Ми розкажемо, як це, власне, проживати війну, як це боротися за справедливість у ній. Але висновків щодо самої війни ми не робитимемо. Міркувати про це вже справа глядача.
Але все ж є факт, що Росія вторглася в суверенну країну.
Так, територіальний суверенітет був порушений, і це беззаперечно є злочином.
Флоріс і Гован, дякую за ваш час та розмову. А я нагадую, що це був «Бабель» та подкаст «Вест-Сайд», у якому я, Антон Семиженко, спілкуюсь з іноземними журналістами про те, як вони висвітлюють російсько-українську війну та як нас сприймають у їхніх рідних країнах. Українською репліки Флоріса Котце озвучив Дмитро Раєвський, а Гована Вітлза – Олександр М'ясищев. Дякую вам. Цей випуск – частина спеціальної серії розмов із медійниками, яких редакція «Бабеля» привезла до України у червні 2024 року. Більшість із них побували тут уперше і на власні очі побачили наслідки російської окупації та дізнались, як Україна намагається досягти справедливості не лише воєнним, а й юридичним шляхом. Крім цієї розмови, вийшли також інтерв'ю з журналістами із Нікарагуа, Венесуели, Румунії та Болгарії. У кожному з них було чимало нового і цікавого для мене, як для українця. Не пропустіть ці розмови і ви.